Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Дуже рада, що ви до мене завітали сьогодні. І сьогодні в мене по плану розклад з колодою Таро Santa Muerte. Ця колода, вона може здаватися трохи страшненькою, але насправді вона дуже класна, позитивна, і вона говорить нам про те, що ми повинні насолоджуватися життям, що ми повинні жити і цінувати кожен день, який ми прожили на цьому світі. Тому на цій колоді зараз я хочу подивитися онлайн-розклад на три варіанти, як нам насолоджуватися життям в даних ситуаціях, в даних умовах, тут і зараз. Що треба зробити для того, щоб насолодитися своїм життям? Тож, на три варіанти розклад. Розклад буде загальний, він може програтись не для всіх. Я всіх завжди попереджаю в кожному відео про це, що не ображайтеся, якщо для вас не зрезонувала ця інформація. А якщо зрезонувала, то обов'язково пишіть, яким чином, як ви зрозуміли його для себе. Можливо, він вас наштовхнув на якісь ідеї, на якісь сприйняття, на якісь нові горизонти відкрити собі. От я не знаю, ви там собі щось придумайте, а мені напишіть. Так, сонце. Ну, тут взагалі карта, сигніфікатор цього розкладу те, що тут сонце. Ми мусимо співати, танцювати, радіти кожному світлому дню, навіть якщо пасмурно. У мене сьогодні такий день, він пасмурний. Але я собі зробила каву, знімаю вам розклади загальні, і тому ми зараз подивимося, що треба робити для того, щоб радіти життю. І цей розклад буде дійсний в будь-який момент, який ви його подивитеся. Тобто завжди, навіть якщо ви передивитеся його через 5 років, якщо цей канал все ще існуватиме, він все одно для вас буде актуальним. Я сподіваюся, що це так і буде. Тайм-коди будуть під відео, тому зараз три варіанти обираємо і починаємо працювати. Варіант 1, варіант 2 і варіант номер 3. Обирайте будь-який варіант, який вам до вподоби. І ми з вами зараз подивимося, прочитаємо карти Таро, як робити свій день радісним, як радіти життю. Так, вибрали варіант номер 1. Як радіти життю? Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це в нас взагалі карта про насолоду егоїстичну. Дев'ятка кубків – це карта, яка говорить про емоції, які вас наповнюють. Тут ще корабель намальований, він бороздить море. Тому тут у нас емоції, які нас повністю задовольняють. Тому тут, як радіти життю, потрібно не відмовляти собі в якихось радощах, потрібно бути самодостатнім, бути егоїстом, бути людиною, яка насолоджується кожною хвилиною, яку вона проводить наодинці з собою. Навіть якщо ви постійно працюєте з людьми, ви повинні знати, що ви Унікальна особа. Таких, як ви, не буває. Таких, як ви, не тіряють. <laughs> Мы будем вместе, я знаю. Тому по цій карті будьте самодостатніми, будьте свідомими, робіть те, що ви хочете, те, що ви любите. Приділяйте час своєму хобі. Як би тяжко не було, як би ви не розуміли, що вам не вистачає часу. Часу завжди не буде вистачати, ви розумієте? Життя – це така штука, вона дуже швидко проходить, вона дуже швидко плине. І витрачаючи час на неважливі для себе якусь діяльність, тобто роблячи те, що ви не хочете, те, чого ви не любите. Так, можна це робити, можна змиритися навіть з неулюбленою професією, нелюбимою роботою, але бути все одно витрачати час на читання книжок, на прогулянки, на отримання вітаміну Д, ультрафіолету. Все одно треба себе балувати якоюсь навіть лишньою кавою, можливо, книжку, яку ви хотіли давно прочитати і не могли собі знайти час ніколи. Можливо, якесь ви хочете вивчити заняття нове, там, вишивати, чи в'язати крючком, чи в'язати спицями. Можливо, просто навіть передивитися якесь кіно, яке ви давно не дивились. Тому тут, будь ласка, тільки через самонасолоду, чи тільки через самозадоволення. Ось так. Такий перший варіант у мене був. Другий варіант. Двійка кубків. Ну, це взагалі клас. Це карта, яка говорить про співпрацю з вашим партнером, кохання, партнером, робочим. Ця карта говорить нам про те, що два серця б'ються разом в унісон. Емоції переливаються з одного кубка в інший кубок. Тому тут, для того, щоб радіти кожному життю, кожному своєму, кожному життю, варто озирнутися навколо, подивитися, можливо, ви маєте якусь людину на приметі і хоч хотіли би з нею сходити на побачення. Двійка кубків нам не говорить про те, що це буде happy ever after, тобто стосунки, які завершаться хеппі-ендом і взагалі стануть там вашою долею, тому що нема таких стосунків, ні. Це карта про гарно проведений час, карта про побачення, карта про розділені чудові емоції. Це карта, яка говорить про те, що кожен з нас заслуговує на те, щоб мати людину, яка зрозуміє тебе, зрозуміє твій настрій, зрозуміє твій емоційний стан, зрозуміє твій вайб і енергію. Це може бути як і друг, так і подруга, це може бути коханий, а може бути просто родич, мама, тато. Тобто це ті люди, які біля вас поруч, і які вам допомагають справитися зі стресом, справитися з деструктивом в вашому житті. Якщо вони вас не підтримують, до речі, якщо вас не підтримують батьки, ну, поговоріть з ними. Якщо вони все-таки не зрозуміли, що вас це не влаштовує, що ви не маєте ресурсу, да, для того, щоб підтримувати ще й батьків і, скажімо, догоджати їхнім якимось застарілим паттернам і застарілим формам поведінки, ну, тоді варто переосмислити і шукати підтримку серед однодумців, серед тих людей, які розділяють ваші думки, емоції і бажання. Тобто знайти собі компанію для розуміння вас і розуміння вашого життя. Тобто зараз настільки багато можливостей для того, щоб знайти собі кружок по інтересам, що ну просто, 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 просто стидно і соромно не скористатися можливістю і не знайти собі однодумців. От я вам кажу, шукайте однодумців. От тим більше тут от вони однодумають одними емоціями. Знайти однодумців, проводити з ними час, ділитися емоціями, енергією і якимись там чудовими роздумами і думками. Ось такий другий варіант. І третій варіант. Ієрофант. Ой, цікаво, тут така карта. Дивіться, для того, щоб радіти життю, потрібно усвідомити свою духовність. Цей ієрофант не про традиції. Цей ієрофант, він проводить нас в якесь спіритичний сеанс, да? Тобто він сидить тут зі спіритичною дошкою, він проводить нас у підсвідоме, в потойбічне. Цей ієрофант говорить нам примиритися зі своїм підсвідомим, примиритися зі своїми духами роду, зі своїми предками. Для того, щоб радіти тут і зараз, потрібно зрозуміти, що не давало радіти раніше, що призвело до тієї ситуації, в якій ми опинились тут і зараз. І, можливо, потрібно урахувати помилки попередніх поколінь, урахувати помилки тих людей, які там вчинили так чи інакше. Тут також може бути зв'язок з батьками теж. Якщо там батьки не розуміють, да, потрібно звернутися, можливо, до духовних батьків, тому що Ієрофант – це у нас духовний батько, це хрещений, це людина, яка близька по духу, яка близька по знанням, по емоціям, близька по якимось таким духовним сферам життя. Тобто це може бути навіть, якщо не хрещений, не хрещена, то це спокійно собі може бути людина, яка вас підтримує, вас заохочує. Можливо, це навіть якийсь інфлюенсер по ієрофанту, тобто людина, на яку ви спираєтесь, якій ви довіряєте, яка там змушує вас вірити в якісь речі. І варто звернутися все-таки до свого розуміння. Тут, скажімо, не жити чужою парадигмою, не жити чужими якимись розуміннями, а все-таки формувати свою школу, своє бачення. Звісно, раціоналізувати ці знання, не вірити, <laughs> ну, вірити в якісь потойбічні речі, але все одно, ну, не сакралізувати їх, тобто розуміти, що те, що було колись, воно не є центральним, ну і варто формувати вже теперішнє. Тому по цій карті, що я ще можу сказати? Ну, Ієрофант взагалі прикольна карта. Тут дуже багато є моментів для роздумів, а цей в цій колоді він такий, я ж кажу, він про духовне, він про те, що варто усвідомити свою Духовність тут і зараз, можливо, розвивати її, можливо, якось звернутися до якихось сакральних знань, можливо, вам це давно було цікаво, і ви хочете з ними поспівпрацювати. Ну, я не знаю, викликати духів роду чи предків, наскільки ви готові <laughs> до таких експериментів, тому тут дивіться самі вже по своїй ситуації. Ось такий у мене вийшов розклад сьогодні. Це, мабуть, все, що я маю сказати на сьогодні. Я дякую всім дуже за увагу, за лайки, за коментарі особливо, за те, що ви дивитеся це відео. Підписуйтеся обов'язково на канал, тому що ну, тяжко просувати україномовний контент. Тому я бажаю всім гарного дня, бажаю всім знаходити радощі в житті, знайти радощі для себе особисті, знайти їх в собі в першу чергу. І бажаю всім гарного, тихого дня. До зустрічі, па-па!